Привіт, друже! Вітаю тебе на своєму каналі Faina Rybalka. І сьогодні в нас на огляді такий спінінг від компанії Golden Catch, як Atrezzo. Це модель від півтора до шістнадцяти грам, дев'яносто M L T, тобто ріст два сімдесят. І буду використовувати я його сьогодні у різному тестовому діапазоні від півтора грама до шістнадцяти. Подивимося, як він буде закидати по вітру, проти вітра, приманки легенькі, важкі, об'ємні, і все це ви побачите у цьому відео. А також не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку, ну і відповідно написати коментар, якщо ви хочете прийняти участь у конкурсі і виграти приємні подарунки від компанії Faina Rybalka. Ну а звичайно, переможця з минулого відео ми оберемо десь в кінці цього відео, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте свою вподобайку і приємного вам перегляду.
Ну і по спорядженню, що сьогодні в мене є, це є спінінг Golden Catch Atrezzo з тестом півтора шістнадцять грама, Moderate Fast два сімдесят росту. Катушка Shimano Vanquish, отакий бакан. І буду тестувати сьогодні на різних приманках. До речі, хотів би показати, у мене є тут класний такий варіант флюрокарбону. Недорогий, і я його тестував раніше, досить класно він працює. Також будемо тестувати сьогодні застібки і от такі грузики трьохграмові. Власне, зараз я поставив сюди півтора грама, це є нижній тест цього спінінга. І подивимося, як він буде його кидати і як буде чути, чи не буде чути. Потім попробуємо там три грама і з різними приманками.
Так, ну а розпочнемо ми цей огляд з ваг півтора грама і приманочка від компанії Upstream, а саме Darts. Тобто приманка в нас є необ'ємна, вона має летіти далеко і, власне, в принципі, я зараз вже закинув цю приманку приблизно на метрів тридцять, а то і сорок. Єдине, що є один нюанс, вітер дує нам, от, виходить, з тієї сторони в нашу сторону. І дальній закиду від цього страждає, звичайно. Стосовно, чи вона відіграє от проти вітру півтора грама, е, ні, напевно, що не відіграє. Навіть близько вона не відіграє, кінчик, по кінчику не видно його. Тут вершинка досить така жорстка, в принципі, півтора грама, ну, ще й тубуляр, півтора грама чути тут не буде ніяк. Я от бачу, як шнур провисає, і тільки по провисанню шнура я орієнтуюся, чи приманка впала, чи не впала на дно вже. Е, зараз я спробую ще кинути так, щоб прям проти вітру. От у нас вітер з тієї сторони дує, і, власне, зараз спробуємо закинути.
Ну, швиряє вона гарно, навіть оцих півтора грама вона закидає, до неї питань нема. Але от дивіться, зараз я, наприклад, веду тих самих півтора грама по дну, і десь от там зачіпається за якісь структурки там, і я це відчуваю в руку. Це прикольно, це реально класно. Тобто, ну, ваги не є там великі, півтора грама, але вона дзвінка, вона дзвінка, друзі, і це чути. Можливо, якщо десь якесь там тверде дно, можна говорити про якийсь там, про якусь чуйку, і, і то палка два сімдесят, ну ви ж нею далеко збираєтесь кидати. Чи вам таке підійде, не знаю. Так, зараз зробимо ще третій закид. Спробуємо кинути, от зараз якраз вітер стих, без вітру. Ну, дуже класно летить. Летить далеко. От я десь докидаю до середини ставка. Ну, це навіть не ставок, це така тут річка. Тут дамба і єдине місце, де можна, в принципі, трошки чимось більшим покидати в нас в регіоні, це є це місце, напевно, зараз. Тому що все решта позамерзало, на Дністер їхати трошки далеко. Ні, не відстукує кінчик півтора грама, і я не бачу сенсу продовжувати з цими вагами, тому що так, відстукує вона дно, мається на увазі, от я веду по якась, якась структурка, це все чується по бланку, це круто, це реально круто дуже. І я, напевно, що буду дуже здивованим тоді, коли поставлю якусь середину тесту для цього спінінга і попробую одним, власне, покидати, і тоді, можливо, там буде краще дно відчуватись і так далі. Але наразі півтора грама, ну ні, це не воно. Тобто, хочете півтора грама, беріть ультралайт е- з якимось малим тестом і грайтеся з півтора грамами. Але цей спінінг я, власне, і не брав на півтора грама, просто от є діапазон тестовий, і його я використовую. Зараз спробуємо використати таку приманочку. Приманка в нас буде, власне, та сама, а груз ми, мабуть, поміняємо і візьму я таку вольфрамову личинку. От вона є така від Дніпро Свинець. Я собі взяв, до речі, прикольна штука. Зараз її випробуємо. У мене є ще в чорному кольорі, в чорному кольорі я вже їх тестував. Ну, мені сподобалося. Я не знаю, чи це, власне, для дропшоту вона там використовується, тому що трішки тут вухо не в ту сторону, як для дропшота. Але, я думаю, різниці сильної немає. Зараз поставимо, власне, оцих три грамчика і попробуємо, чи буде вже на трьох грамах. Хоча я, я сумніваюся, що буде вона відстукувати на трьох грамах, але хоча б подивимось дальність закиду, яка в нас буде. От, вітер трошки дує.
Ну, дивіться, три грама і воно ще далі кидає. Власне, да, я вже торчу від цієї палки, вже подобається. О, і вже три грама трішки вже можна бачити по кінчику, як, як буде відпрацьовувати спінінг. Звичайно, що, на мою думку, варто тут... Опа, ух ти, є, є, щось зловив. Ха-ха, ух ти, як воно класно грає. Ух ти, ух ти, ого. Ще щось нормальне навіть. Нічого собі. От можете, до речі, подивитися, як паличка гнеться. Ух ти, щука. Зійшла. Зійшла. Це була щука. Але щоб зараз там не писали в коментарях, що Назар, зараз заборона на ловлю щуки, дайте спокій тій щуці. От дивіться, щоб ви не казали, підписники, дартс і грузик три грама. Того не знаю, хто там щуку ловить. Я ловлю от окуневими приманками, ловлю окуня, а не щуку. Зараз, власне, зроблю ще один закид. Ух ти. Ну, блін, класно вона кидає тих три грама. Я просто в шоці. Я... Мені вже вона подобається, ця палка. Вона покидає за горизонт. Тут е... моя суарка навіть збоку не стоїть по закиду. Тобто вона три грама так не кидає. Так, ви скажете, ріст два сімдесят. Да, два сімдесят ріст. Я не сперечаюся з вами. Звичайно, але вона кидає. Це стрій Moderate Fast. Щось зачепив. Стрій Moderate Fast і, власне, власне, так воно і є. Вона буде гарно кидати. Але все одно, ну от мені дуже вона подобається. І от навіть зараз я оцю щучку виважував, то було прикольно. Вона довга, плече сили більше. І, власне, все круто. Відчуття суперові. Реально варто, варто, варто пробувати. Так, давайте так, з три грами я попробував, мені вже кортить трішки ще рибу половити. Зараз я спробую кинути вантаж п'ять грам. Інший вантажик. Зараз глянемо, що в нас є. У нас є шість грам. шість грам, проте це вже не, не вольфрам, це в нас просто свинець шестиграмовий. Давайте зараз візьмемо шість грам свинець. Приманка той самий дартс. І спробуємо. Такс. Погнали. Я навіть особливо там не поправляю приманку. Просто важлива дальність закиду.
Шнур закінчився. Шнур закінчився, закінчились тести. Власне, це те, що вам потрібно знати про цей спінінг. Кидає він супер. Кидає він далеко. І якщо ви шукаєте далекобійний спінінг, це прям про нього. А ще це свідчить про те, що мені вже давно пора поміняти шнур, тому що двохсотметрова намотка Born Russia раптово закінчилася. Ну як раптово? Я на неї половив вже сезон, напевне, того раптово і закінчилося. Е, дивіться, друзі, кидати більше, ніж е, в чотири грама я можу. Е, чи буде воно кидати далі? Буде. Е, я обов'язково ще попробую, і в моїх відео ви, я думаю, побачите не раз, як я ловлю на цей спінінг, тому що він мені вже сподобався. І, власне, я на нього буду ловити часто тепер. Зараз кидати тут шістнадцять грам, його верхній тест. Можна. Що я цим доб'юся? Я просто відірву зараз шнур на закиді і все. Е, тому я візьму, поміняю шнур, поставлю новий і буду пробувати вже на якійсь іншій водоймі, тому що, власне, я тут чотири грама кинув і воно долетіло до краю водойми, і продовжувати далі в тому ж самому дусі я не бачу сенсу абсолютно ніякого. Так, ну і почнемо знову наше тестування. Я поставив три грама вольфрам від Дніпро Свинець і таку приманочку від Кайтеча, це є Little Spider. Я його взяв тільки для того, щоб зараз подивитися, як буде кидати в нам груза з більш об'ємними приманками, тому що Little Spider в нас є більш такий об'ємний, і попробуємо ми його, власне, зараз на цих вагах і як буде він закидати. Щоб не переживали, що я буду ловити щуку, я зараз закину і зроблю пару проводочок. Вон, дивіться, бачите, шнур практично повністю вимотався. Та він не практично, він повністю вимотався. Тобто на весь закид його вистачає, а це метрів п'ятдесят, тобто три грама на п'ятдесят метрів це досить непогано. Робочий діапазон цього спінінга, це в нас якраз виходить там від трьох грам. Тобто півтора грама нема сенсу, від трьох грам плюс якась об'ємна приманка, і тоді ви будете щось бачити по кінчику спінінга. Все, що менше, думаю, сенсу немає. Звичайно, що на великих приманках там я планую цей спінінг використовувати також там в розмірі до чотирьох дюймів. Е, велика приманка буде ще краще відігравати. І зараз ми, власне, це попробуємо. Upstream Fusion три дюйми. Теж його беру, щоб спробувати зараз, як буде відігравати Воно по рибі. Так. Погнали. Тридюймовий ф'южн від Upstream і три грама личинка вольфрамова від Дніпро Свинець. До речі, котушка в мене Shimano Vanquish дві з половиною тисячний і шнур нуль шість. Робочий діапазон цього спінінга в нас складає від нуль чотири до нуль... Е, стоп, щоб я не сказав вам десь брехні. нуль чотири нуль вісім, да, все правильно я говорю. Тобто нуль шість це якраз середній діапазон для цього спінінга. Власне, на ньому я і тестую, але буду ще ставити сюди е, Shimano Exsence, це три тисячі М з одиничкою Born Rush. Власне, ці дві катушки, які в мене є, і я ними буду пробувати ловити на цей спінінг. Е, видно, видно по кінчику. Трьохдюймовий ф'южн, три грама голівка, да, все працює. Все працює, все гуд. У мене ще є зараз Easy Shiner. Easy Shiner ще спробую. Easy Shiner, е, я не пам'ятаю скільки, по-моєму, два дюйма чи що. Зараз попробую ще ним закинути кілька разів. По таких більш відомих. Грузик у нас п'ять грам, але джиголівка. Тобто джиголівка буде у нас трошки слабше летіти, ніж летить в нас, власне, той самий джигріг. Ну, зараз спробуємо. Без якихось напрягів вона кидає до середини цього ставу. Взагалі. Це круто, це дуже круто. Там є якась боровка чи щось таке. І вона його відстукає. І, і все видно. Да, все супер. п'ять грам джиголівка. Клас. Може би, якщо б вона була солідна, можна було б ще краще було б. Але, але тут соліда, мені здається, і не треба. Так, ще раз кидаємо зараз. Повністю шнур вимотується. Я трошки профокапив, якщо чесно, з цим. Треба було брати якийсь, якусь іншу катушку. Я забув трошки, що в мене вже цей шнур закінчується, і мені мій друг Олежик постійно перемотує ті шнури.
Я, власне, цим не то щоб користувався, просто хочеться зекономити завжди. І там шнур вічно відкладається в сторону. Потім візьму, потім візьму, потім візьму, а не береш. Але тут вже прийшла пора явно. До речі, порекомендуйте шнур, який би ви використовували. Я попробував цей Born Rush, мені він дуже сподобався. Та все гарно видно по цьому спінінгу тут. І я зараз, власне, цей огляд, напевно, завершу. Тому що, ну, сенсу зараз провокувати людей на коментарі, там, що там щуку ловлю спеціально, я не бачу. Е, по діапазону робочому, в принципі, ну, от бачите, закинув там, качку налякав. По діапазону робочому, в принципі, я думаю, теж все зрозуміло. Е, з вагами там, які більше, ніж е, там п'ять-шість грам, я буду використовувати іншу катушку і буду використовувати інший е, шнур, тобто його там трошки більше є, тому що цей, цю катушку я використовую там на лайт в основному, на ультралайт точніше. Так, кінчик відіграє, на, на джиголівці трішки гірше, бо вона повільніше падає, напевне. І через то в нас так воно трошки гірше буде. Ну і, звичайно, приманка Easy Shiner, вона трошки буде менш, менший супротив мати, ніж має той самий в нас Crazy Flapper або Little Spider. Е, власне, друзі, на цьому все. Е, навіть побачили ви клюваку риби і виважування риби. Я обов'язково ще буду тестувати цей спінінг. А ви не забувайте підписатись на канал, поставити лайк під цим відео. Ну і, звичайно, у наступних відео продовжимо його тестувати вже з іншими вагами. Подивимося, як він далеко кидає, але, напевне, вже тоді, коли буде трішки тепліше на вулиці, щоб розтаяв лід і можна було кидати там за горизонт. Будемо пробувати вже тоді, як він почується. Тому вибачайте за таке коротке, можливо, відео, але, надіюсь, вам сподобалося. Ну і зараз давайте визначимо переможця з минулого відео. Ну і хочу нагадати, що ви можете написати коментар і, власне, тоді можете виграти і ви у наступному відео якісь приємні подарунки від каналу Файна Рибалка. А зараз визначаємо переможця з минулого відео.
Ну і зараз визначимо переможця, копіюємо посилання, вставляємо його у сайт, де можна визначити рандомним чином, продовжити, продовжити. сорок шість коментарів, визначити переможця. І Андрій Казаков виграє в нас
Приз від каналу Файна Рибалка. Вітаю! Я вітаю переможця і йому подаруночки я відправлю новою поштою або десь при зустрічі передам. А йому необхідно просто написати мені в Інстаграм, Телеграм або інші з месенджерів, оскільки я йду наступним принципом. Якщо людина дивиться канал, переглядає відео, а не просто шукає там конкурси, як би там десь на халяву щось собі дістати, вона отримує заохочувальні подарунки. Не дивиться канал, ну, вибачайте, тоді отримують якісь інші. Е, наразі це все. Я вам дуже вдячний за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і до нових зустрічей на каналі Файна Рибалка.